У США спалахнули масштабні мітинги. Американці масово вивішують чорні прапори як протест проти політики нового президента та надмірної влади. Акцію вже підтримали тисячі американців. То чи чекає на Трампа імпічмент? Та що наразі відбувається в США? Вітаю! Я Рената Асланова і додивись це відео до кінця, щоб дізнатися усі подробиці. Мітинги відбулися у низці мільйонних мегаполісів США, зокрема Вашингтоні, Нью-Йорку, Сан-Франциско, Лос-Анджелесі, Бостоні, Орландо та інших. Учасники мітингів виступали проти посилення міграційної політики та скорочення федеральних витрат. Марш супроводжувався криками «Жодних королів у день президента», «Ілон Маск повинен піти» тощо. Такі гасла, до слова, пролунали на тлі нещодавнього посту Трампа в соцмережах. Так, президент США повідомив про скасування платного в'їзду до Манхеттена. Сам пост був підписаний як, цитую, «Платний в'їзд мертвий, Манхеттен і весь Нью-Йорк врятовані, хай живе король». При цьому з'явилося і зображення Трампа у короні, нібито на обкладинці журналу «Тайм». Цей же пост був опублікований і на офіційній сторінці Білого дому в мережі X. Основна група, що організувала протест, назвала себе рухом, який намагається протистояти тому, що вони вважають надмірними заходами президента США в реформуванні уряду. Протестувальники занепокоєні щодо зовнішньої політики Трампа. Один з протестувальників, який тримав прапор НАТО, сказав, що адміністрація Трампа намагається демонтувати і саботувати військовий альянс, умиротворяючи Росію щодо України. Інші протестувальники також звинувачували Конгрес у тому, що він не робить достатньо для перевірки адміністрації Трампа. Подібні мітинги пронеслись по всій країні. У Нью-Йорку тисячі людей пройшли маршем. Вони тримали американські прапори і написані від руки написи на кшталт «Зупиніть переворот» і «Ні короля мільярдерам», натякаючи на роль мільярдера Ілона Маска. До слова, протести подають як антитрампівські, але більшість з них спрямовані проти Ілона Маска, постать та нова посада якого дратують значну частину американців. Варто зазначити, що мільярдер очолив департамент ефективності уряду. Ця структура передбачає проведення реформи. До прикладу, нині цей департамент займається перерозподілом федерального бюджету. Однак через надзвичайні повноваження та керівника в особі Ілона Маска американці сприймають цей підрозділ як загрозу демократії. Водночас Маск віджартовується, що це загроза не демократії, а бюрократії. Політолог Віталій Кулик в коментарі IUA-TV розповів, чи є наразі передумови для висування імпічменту президенту США Дональду Трампу та чи вплинуть ці протести на Україну.
Трамп не буде зважати на протести. Більш того, він розглядає протести як змову проти нього та спробу реваншу демократів. Тобто Трамп буде громити демократів та звинувачувати їх у кримінальних злочинах. Також буде переслідувати активістів, які беруть участь у протестах.
На його думку, після протестів в США не варто очікувати, що відбудеться корекція позиції Дональда Трампа. За словами політолога, у президента США є ще 2 роки для реалізації свого курсу, і він не буде його змінювати під тиском громадськості.
Трамп буде максимально жорстким в реалізації своїх планів. Крім того, він буде застосовувати репресії проти людей, які будуть йому перешкоджати. Також, на його думку, наразі немає обставин та підтримки імпічменту Трампа ні в парламенті, ні в Сенаті.
Навіть коли ситуація трохи зміниться, сумніваюся, що вдасться знайти голоси для імпічменту. Однак в США може виникнути поглиблення конфлікту. Все це довгий процес. Проте на Україну протести в США поки ніяк не вплинуть.
Варто нагадати, напередодні президент України Володимир Зеленський дав велику прес-конференцію до третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії. Там він зробив кілька справді сенсаційних заяв. Так, Зеленський висловився щодо ймовірного припинення вогню цього року, наголосивши, що без чітких гарантій безпеки це не можна вважати завершенням війни. За його словами, США зацікавлені у припиненні вогню та розглядають це як можливий спосіб завершення конфлікту. Зеленський також прокоментував і можливі вибори в Україні, до яких активно закликає адміністрація Трампа. Він розповів, що крім того, що це поза українським законодавством, проголосувати зможе лише половина населення. За словами українського президента, найголовніше – це питання безпеки під час виборів.
Якщо б ми зараз проводили вибори, зрозуміло, що для нас, з точки зору безпеки, це номер один історія, щоб в нас були демократичні вибори, щоб їх потім визнали. Як люди будуть голосувати на війні? Як будуть голосувати люди на фронті, якщо вони не можуть повернутися додому? Що буде з Куп'янськом? Що будуть робити люди за кордоном? А де спостерігачі? Вони приїдуть на фронт? В Покровськ хочуть спостерігачі. Або ми повинні вирішити, що певний кілометраж від зони бойових дій, там це не проходить. Тобто там хай живуть люди, не голосують. У нас такий свій майданчик малесенький. Це ж неправильно.
Крім того, Зеленський вважає нереальними заяви про завершення війни в Україні уже цього тижня. Цікавою була й заява президента про те, які плани має Україна щодо Курської області. За словами Володимира Зеленського, Курщина не є частиною територіальних претензій України, оскільки головною метою є повернення саме українських територій. Однак президент зазначив, що в майбутньому Курська область може стати предметом обміну. Він зазначив, що обмін територіями може стати частиною стратегії відновлення суверенітету. А далі Зеленський зробив дещо сенсаційну заяву. Так, він сказав, що готовий залишити пост президента України, якщо це буде необхідно для досягнення миру в країні. Він підкреслив, що його головний фокус сьогодні полягає в забезпеченні миру, а не у триманні за крісло протягом десятиріч. Також, за словами Володимира Зеленського, США прагнуть завершити гарячу стадію війни у 25-му році, але без допомоги Україні це буде складніше.
Що стосується війни в цілому, я вважаю, що Сполучені Штати Америки будуть робити все, щоб гаряча стадія війни закінчилася в цьому році. Я вважаю, що це їхня ціль, і вони будуть все робити для цього. І тому я кажу, що робити все для цього, не допомагаючи нам, це трішечки інший формат. Це те, з чого я почав. Мир через силу, але в напрямку Росії, а не в іншому напрямку. Ось приблизно так.
Зеленський також відповів на закиди Трампа щодо боргу України у 500 мільярдів доларів. Президент наголосив, що наша країна отримала від США не більше ніж 100 мільярдів доларів допомоги. Водночас Київ не планує визнавати гранти як борги, які нібито потрібно повернути Вашингтону. Крім того, Зеленський наголосив, що не планує підписувати те, що виплачуватиме 10 поколінь українців.
Тепер 500 мільярдів. Давайте спочатку з цифрою розберемося. Тобто я знаю, що у нас було 100, і це факт. Я не збираюся визнавати 500. Хто б що не говорив, як би ми не спілкувались.
За його словами, Україна готова до нової угоди із США, де допомога надається з умовою повернення з прибутком. Зеленський підкреслив, що хоч це може бути незручно, допомога потрібна. Якщо умови зміняться, Україна погодиться. Зеленський також відповів на запитання, чому не підписав першу угоду про рідкоземельні метали. За його словами, така пропозиція не містила жодних гарантій безпеки для України. Крім того, вона фактично визначала це як спосіб погашення боргу, а не як рівноправне партнерство, що стало ключовою причиною відмови. За його словами, угода мала бути частиною більш масштабного пакету гарантій безпеки для України. Ці заяви пролунали на тлі нещодавніх переговорів у Саудівській Аравії, які стали першою зустріччю на вищому рівні між Росією і США після початку повномасштабного вторгнення. Ці переговори справді змінили інфопростір. Світові лідери почали активні обговорення, на яких умовах варто завершити війну, хто готовий надати Києву гарантії безпеки та чи введе Європа свої війська в Україну. Про все це дивіться далі в сюжеті.
Російсько-американські перемовини, які пройшли минулого тижня в Ер-Ріяді після майже 3 років ізоляції та санкцій, перевели Кремль у статус країни, з якою треба вже намагатися домовитися про мир. І навіть, можливо, без участі України. Адміністрація Трампа хоче швидких результатів у питанні закінчення війни. А ось у Кремля щодо цього інші плани.
Переговори із США власними силами є перемогою, оскільки вони допомагають покласти край ізоляції, нав'язаній Москві адміністрацією Байдена. Кремль уже готує ґрунт для нескінченних переговорів. Тим часом Росія, ймовірно, висуватиме умови, подібні до тих, які вона висувала на переговорах у Стамбулі на початку війни.
Під час тих переговорів Росія вимагала, щоб на українській території не було жодної іноземної зброї і щоб українська армія була скорочена до певного розміру, обмеживши все від кількості військ та танків до максимальної дальності стрілянини українських ракет.
У майбутніх тривалих перемовинах Росія планує використовувати тактику посилення вимог шляхом покращення своїх позицій на полі бою. І навіть сівши за стіл перемовин, Кремль не планує зупиняти військові дії.
Мы готовы вести переговоры и с Украиной, и с Европой, с любыми представителями, которые в духе доброй воли хотели бы помогать достичь мира, но боевые действия мы прекратим только когда эти переговоры дадут твердый, устойчивый результат, устраивающий Российскую Федерацию.
Американське видання The Wall Street Journal пише, що Путін хоче контролювати розмір ЗСУ та нейтралітет України.
Хочу покласти край обміну розвідданими між Вашингтоном і Києвом, який жодна зі сторін не признає офіційно і який допоміг Україні завдати ударів по деяким з найбільш чутливих російських цілей.
Розуміючи критичність ситуації, лідери Франції та Великобританії намагаються відмовити Трампа від перемовин з Росією. У понеділок президент Франції Еммануель Макрон прилетів на зустріч із Трампом до Вашингтону, де запропонував план розгортання європейських сил на території України. Зараз йдеться про 30 тисяч миротворців. Провідну роль у місії мають відіграти Франція та Великобританія. Такими діями Макрон хоче спростувати наратив про слабкість Європи.
Если вы позволите России захватить Украину, это станет катастрофой для европейцев и всего мира.
Якщо ви дозволите захопити Україну, це стане катастрофою для європейців і всього світу.
Но не только это.
Але не тільки це.
Россия станет еще сильнее, она продолжит инвестировать, но также заберет себе Украину и ее армию, одну из крупнейших в Европе, со всем нашим оборудованием, включая американское.
Росія стане ще сильнішою. Вона продовжуватиме інвестувати, але також забере собі Україну та її армію, одну з найбільших у Європі, з усім нашим обладнанням, включаючи американське.
Это огромная стратегическая ошибка. Мы хотим мира, но мы не хотим прекращения огня, которое станет Украины, потому что это опасно.
Це величезна стратегічна помилка.
И мы знаем, что это приведет к дальнейшей агрессии со стороны России.
Ми хочемо миру, але ми не хочемо припинення вогню, яке стане капітуляцією України, бо це небезпечно, і ми знаємо, що це спричинить подальшу агресію з боку Росії.
Мы уже были в такой ситуации. Я сам наблюдал за оккупацией. Итак, во-первых, мы хотим создать достаточное давление и вынудить требования к России в Украине.
А вже у четвер із Трампом проведе зустріч прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер. Він також спробує відмовити президента США Дональда Трампа від двосторонніх перемовин із Росією.
Зараз в нас є можливість зробити основні засади для тривалого миру. Якщо ми хочемо тривалий мир, то Україна має бути за столом перемовин. І Ми маємо вибудовувати суверенітет для України і потужні гарантії безпеки. Великобританія готова підтримувати це своїми військами в Україні.
В обмін на відмову від перемовин з РФ Макрон та Стармер обіцяють Трампу взяти на себе забезпечення майбутньої безпеки України.
Сейчас задача не допустить того, чтобы Трамп, стараясь как можно быстрее закончить войну, выбрал самый простой путь, путь сдачи Украины. И даже если удастся просто отсрочить этот момент, это уже играет на руку Украине, это дает возможность усложнить переговоры, донести до советников Трампа какие-то дополнительные моменты и показать им, что сдача Украины ударит в первую очередь по их собственной репутации.
У третю річницю повномасштабного вторгнення РФ в Україну Великобританія, Норвегія, Іспанія та Данія озвучили нові пакети санкцій проти агресора. І старий світ готов фінансувати та військово-технічно підтримувати Україну за будь-яких умов. Наші європейські партнери намагаються переконати Трампа не сідати за стіл перемовини з Росією без України.
То що ви думаєте про останні події в США? Діліться своїми думками у коментарях. І дякуємо, що дивитеся нас. Бережіть себе, на все добре.